Привіт, мої хороші! Подивіться, яка в мене сьогодні красота. Подивіться. Кекс банановий, ще й з шоколадом і горіхами. Дуже смачно. Давайте розріжемо і подивимось, який він всередині. А всередині, скажу я вам, просто пісня. Ніжний, м'якенький, завдяки бананам вологий, гарно пропікся, гарно виглядає і гарно смакує. А готується, дуже просто. Очищаємо 3 банана, підійдуть навіть такі, які вже почали чорніти, гарненько розтираємо. Якщо залишаться шматочки, це зовсім не страшно. Додаємо м'яке вершкове масло, цукор і гарненько все перемішуємо. Додаємо 2 яйця, ванільний цукор, сіль. Я ще чомусь вирішила додати зараз соду, хоча краще її разом з розпушувачем додати в борошно, і замішуємо тісто. В кінці додаємо подрібнені горіхи і шоколад. Форму змащуємо маслом, посипаємо борошном і випікаємо 50-60 хвилин при температурі 200 градусів.